Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music, music, music. Please don't stop the music, music, music.
Доброго дня, з вами Голі в Кропиві. Це наш юбілей, це перший випуск першого сезону і перша серія. Значить, на це з цього я хочу розказати вам хороший анекдот. Значить, львівські пасажири настільки сурові, що вони не уступають місце нікому, навіть якщо це місце водія.
Хе. Андрій, дивись, що за чувак?
Чуєш, мене теж напрягає. Наверно, якийсь хворий.
Блін, блядь.
Давай трохи. Ні, ну це він трохи якийсь хворенький. Він хворий. Стоп, стоп, стоп.
Що він робить?
Щось у мене. Чуєш, Вова? Вова, стрьомно.
Я бачив в фільмах.
Вова, малюй коло, малюй коло. Він не зможе пройти крізь коло. Да, він стирає коло, йоп твою. Так. Вова.
Мені страшно.
І що ти бачив фільм? Бо я в натурі, я Вася тільки дивлюсь комедії.
Я бачив, там треба сховатися.
Давай сховаємось за дерево. Вася, цей чмир за нами? Цей чмир біжить, блін. Чуєш, Вова? Вова, якщо що, Вася, моїй мамі скаже, що я дуже люблю. В общем, тут така от проблема. Я
Пацани, ну що за фігня? Де моя манка? Де? Що ви мою манку забрали?
Чувак, ти гониш?
Де? Де моя манка? Що ти тікаєш? Я собі тут йду, а ти мені манку вкрав. Іди сюди!
Чуєш, Вова? Так, коротше, це якийсь Вася хворий. Так, чоловіче, йдіть, а то зараз.
Ти що? Я вибачте, будь ласка, але мені треба манку. Де моя манка?
Яка мамка?
Ми тут програму знімаємо.
Іди сюди.
Мужик! Мужик! Мужик, чекай.
Що?
Яка манка?
Що ти знімаєш?
Де манка була?
Забери свою камеру.
Руки забрав. Я зараз кину.
Камеру забери.
Блядь, чуєш, Вася, Вова, він б'є ложкою. Коротше, з вами були Голі в Кропиві.
Віддай мою манку.
Дякую.
Дайте манку.
Ждіть продовження.